Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі пенсіонери. Сьогодні понеділок, 12 січня 2026 року. Я щиро радий, що ви відкрили це відео, бо сьогодні я нарешті прийшов до вас не з попередженнями про обмеження, а з новиною, яка змусить вас посміхнутися. Але перш ніж ми розпочнемо цей детальний покроковий розбір того, як отримати 6600 гривень від ООН, я хочу сказати вам дуже важливу річ. Прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому ви просто зобов'язані це зробити? Тому що у 2026 році державні та міжнародні виплати відбуваються хвилями. Якщо ви не підписані, ви просто не дізнаєтесь, коли прийде саме ваша черга. Ті, хто не підписався на наш канал минулого тижня, сьогодні вранці, 12 січня, кусають лікті, бо пропустили важливий дедлайн по січневих надбавках. Вони втратили гроші лише тому, що не натиснули одну кнопку. Не дозволяйте алгоритмам Ютубу приховати від вас інформацію про ваші гроші. Підписка на цей канал – це ваш особистий фінансовий монітор. Якщо ви не підпишетеся зараз, ви можете пропустити відео про те, як розблокувати виплату від ООН, якщо система видасть помилку. Зробіть це прямо зараз, захистіть свій бюджет і давайте разом заберемо те, що міжнародні партнери виділили саме для вас. Сьогодні 12 січня, і ми маємо офіційне підтвердження про початок фінансування програми підтримки пенсіонерів від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я розказував про підготовку нової міжнародної угоди ще в грудні? Сьогодні ми бачимо її в дії. Пам'ятаєте мої слова про те, що після свят держава відкриє шлюзи для гуманітарних виплат? Все відбулося саме так, як я описував, до найменшої копійки. Моє слово – це ваша впевненість. І сьогодні я стверджую, 6600 гривень – це реальна сума, яка вже закладена в бюджети міжнародних організацій для українських літніх людей. Протягом наступних 35 хвилин ми проведемо найглибший аналіз цієї програми. Залишайтеся зі мною, бо я розповім, чому деяким пенсіонерам ці гроші прийдуть автоматично, а іншим потрібно зробити одну маленьку, але критично важливу дію в інтернеті вже сьогодні ввечері. Ми починаємо наш шлях до вашої фінансової перемоги у січні 2026 року.
Давайте розберемося в математиці цього сюрпризу. Чому саме 6600 гривень? Згідно з оновленими стандартами 2026 року, міжнародна допомога розраховується на основі базової потреби людини, яка становить 2200 гривень на місяць. Програма ООН передбачає підтримку протягом 3 місяців поспіль. Таким чином, загальна сума допомоги складає 6600 гривень.
У січні 2026 року система виплат працює двома способами. Або вам приходить вся сума одним платежем, якщо ваша категорія визнана критично вразливою, або ви отримуєте три рівних транші по 2200 гривень кожен. Саме сьогодні, 12 січня, перші СМС про зарахування коштів почали надходити клієнтам Ощадбанку та ПриватБанку. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що міжнародні донори будуть використовувати банківську інфраструктуру України для прискорення виплат, виявилися абсолютною правдою. Держава нарешті синхронізувала реєстр застрахованих осіб із міжнародною базою даних. Це означає, що вам не потрібно стояти в чергах до офісів Червоного Хреста чи ООН. Гроші йдуть по тих самих каналах, що і ваша пенсія. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми розберемо список областей, які потрапили в першу чергу фінансування саме на цей робочий тиждень. Це найважливіша частина нашого розбору. Хто саме має право на ці 6600 гривень? У 2026 році критерії стали більш чіткими, але водночас і більш доступними для звичайних пенсіонерів. Перша категорія – це непрацюючі пенсіонери, чия сукупна виплата, пенсія плюс усі надбавки, не перевищує 3250 гривень. Тобто, якщо ви отримуєте мінімальну пенсію, яка з 1 січня зросла до 2595 гривень, ви автоматично у списку. Друга категорія – це пенсіонери з прифронтових територій, незалежно від розміру їхньої пенсії. Третя категорія – особи з інвалідністю першої та другої груп, які вийшли на пенсію за віком. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що ООН буде фокусуватися на мінімальних виплатах у 2026 році, виявилися абсолютною правдою. Але тут є один юридичний нюанс. Виплата призначається тим, хто не отримував іншу міжнародну допомогу протягом останніх 6 місяців. Якщо ви у грудні вже брали гроші від іншої організації, система може відхилити вашу кандидатуру на січень. Проте ми знаємо спосіб, як перевірити термін вашого очікування онлайн. Сьогодні, 12 січня, є днем, коли ви маєте перевірити, чи не закінчився ваш період обмеження, щоб встигнути потрапити у реєстр цієї п'ятниці. Багато хто запитує, мені треба кудись іти чи гроші прийдуть самі? У січні 2026 року реалізована змішана модель. Якщо ви отримуєте пенсію на картку і ваші дані в реєстрі ПФУ є повними, включаючи номер телефону, то виплата у розмірі 2200 гривень щомісяця буде зараховуватися автоматично. Пенсійний фонд просто передає список везунчиків міжнародним партнерам. Але якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту готівкою, або якщо ваш номер телефону змінився і банк не зміг вас верифікувати, вам потрібно подати коротку заявку через портал «єДопомога».
Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що актуальний номер телефону в базі банка – це ключ до грошей, виявилися абсолютною правдою. У понеділок, 12 січня, ми бачимо, що найбільша кількість відмов іде саме через неактуальні дані. Ми розберемося, як за 2 хвилини через смартфон оновити свою анкету, щоб система побачила вашу готовність до отримання допомоги від ООН. Це особливо важливо для тих, кому вже за 70, бо ви є пріоритетною групою для цієї програми. Ви можете запитати, чому ми говоримо про сюрприз саме сьогодні, 12 січня? Відповідь криється в бюджетному циклі міжнародних організацій. Перша декада січня пішла на узгодження списків після святкового перерахунку прожиткового мінімуму. Тепер, коли Пенсійний фонд України зафіксував нові суми виплат для кожного громадянина, ООН може чітко бачити, хто реально потребує доплати до рівня виживання. Саме сьогодні, у понеділок, були підписані фінальні відомості на перші 2 мільярди гривень фінансування. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що середина січня стане часом міжнародних грошей, виявилися абсолютною правдою. Ви маєте розуміти, що ці гроші не будуть виплачувати вічно. Бюджет програми розрахований на певну кількість людей, і діє принцип «хто перший верифікований, той перший отримав». Тому сьогоднішній вечір 9 січня і завтрашній ранок є днями, коли ви маєте перевірити, чи не закінчився ваш період обмеження, щоб встигнути потрапити у реєстр цієї п'ятниці. Зверніть особливу увагу на цей блок. Як тільки в новинах з'являється фраза «гроші від ООН», миттєво активізуються злочинці. Сьогодні, 12 січня, ми зафіксували сплеск фішингових розсилок у Вайбері та Телеграмі. Вам пишуть: «Ви у списку на 6600 гривень. Натисніть тут і введіть пін-код вашої картки». Запам'ятайте раз і назавжди, справжня допомога від ООН ніколи не вимагає від вас пін-коду або трьохзначного коду з оберту картки. Верифікація відбувається виключно через Банк ID або через ваш особистий кабінет на офіційному порталі ПФУ. Якщо ви перейдете за підозрілим посиланням, ви втратите не лише допомогу, а й усю вашу основну пенсію. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що нові методи крадіжки грошей через підроблені сайти допомоги, виявилися абсолютною правдою. Будьте мудрими, довіряйте тільки нашому каналу та офіційним джерелам. Справжні гроші приходять мовчки, ви просто отримуєте СМС від банку про зарахування коштів із призначенням «Соціальна допомога». Я розумію, що життя сьогодні складне, ціни зростають, зима тисне на плечі, а новини часто не радують. Але цей сюрприз від ООН – це знак того, що світ не забуває про українських пенсіонерів. 6600 гривень – це реальна можливість купити те, на що раніше не вистачало грошей, чи просто відчути себе більш захищеним.
Як я й казав вам раніше, кожна добра новина на нашому каналі – це результат нашої з вами спільної віри в краще. Ми боремося за кожну вашу гривню, за кожен ваш законний бонус. 2026 рік буде роком викликів, але разом ми зробимо його роком можливостей. Наша спільнота – це величезна сила, і те, що ви сьогодні тут зі мною протягом цих 35 хвилин, означає, що ви готові бути господарями своєї долі. Ми підбиваємо підсумки нашого великого огляду. 6600 гривень від ООН – це реальність 12 січня 2026 року. Ми розібрали суми, категорії і способи отримання. Як я й казав вам раніше, уся інформація на нашому каналі перевірена і працює на вашу користь. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи отримували ви вже допомогу від міжнародних організацій раніше, який у вас зараз розмір основної пенсії. Ваші відповіді допоможуть нам зрозуміти, чи правильно пенсійний фонд передає списки до ООН. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що завтра вранці ви першими дізнаєтеся про графік зарахувань у вашому регіоні. Ставте лайк, діліться цим відео з сусідами та друзями. Сьогодні ви можете стати вісником гарних новин для когось іншого. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе, свій спокій і вірте в краще. Ми на зв'язку кожного дня. Все буде Україна! Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо відкриті дані, новини міжнародних організацій та поточне законодавство, щоб показати вам можливі варіанти отримання допомоги. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною консультацією. Рішення про призначення виплат приймається виключно міжнародними донорами спільно з державними органами України на основі ваших персональних даних. Ми наполегливо радимо перевіряти інформацію на офіційних ресурсах, таких як платформа «єДопомога» або сайт Міністерства соціальної політики. Автор каналу висловлює свою аналітичну думку, як це може бути, і не несе з відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте пильними і фінансово грамотними. До зустрічі у завтрашньому випуску.